Доброго дня всім! Сьогодні 15 березня 2025 року. І приїхали робити сьогодні невеличкий об'їзд полів в господарстві. Продовжуємо працювати ротаційною по пшеницях. Багато не виходить робити гектарів, вологість повітря вночі доходить до сотні і починаємо там з 10 і працюємо до 7 максимум. Далі працювати не дається, починає налипати, знову вологість піднімається. І закінчуємо. Ще не закінчимо до неділі, завтра неділя, 16, і вроді на 16 обіцяють невеличкі дощики. Ну, будемо дивитися. Пшеничка має таку ось фазу. Іде повне кущення пшениці озимої. Погода цієї весни показує хороші перспективи на врожай. Температурний режим нормальний для хорошого, ну, щоб хорош получить врожай. Пшениця вегетує, кущиться і до 20 березня, а 20 березня починається рівнодення. Чому я це кажу? Тому що після 20 березня, коли стає день і ніч однаковий, потім наступає, ну, настояща, можна сказати, весна. Настояща весна наступає, рослини всі оживають, і потім уже може бути закінчення кущення. Ну, у нас ще виходить там 7 днів, там хай буде 5-7 днів, кущення ще буде йти, а потім воно може закінчиться. І вже в такій фазі, в якій до 20-го, хай буде там тире 23-го пшениця покущиться, потім вона вже може і не кущиться. Ну, я ж кажу, тому що становиться рівний день і рівна ніч. І вже потім після цього вже день стає більше і пшениця йде вже в фазу стеблування. Там 32 фаза почнеться. Період кущення в неї закінчується. Зараз подивимося, порівняємо рослини. Пройдемо зараз далі по полю і вам покажемо.
Як ніяка волога чуєш. Немає, немає нічого.
Я понял. Цей підміряв, і все,
Да. Вона висяча. А в нас вона на
Вона, допустим, 3-4 сантиметра пішов, і туди пальці там пульверізм. Там
Так, дивіться, багато зараз дискусій йде по тому питанню, що пшениця в одній краща, в другій менше. Ми ось прийшли до сусідів наших. Он наше поле, а ось тут межа сусідська. Вони сіяли Джон Діром, ми сіяли, ну, простою СЗшкою. Це не кажеться, допустим, що Джон Дір хуже, ніж СЗшка. Тут багато складових. Тут вони посіяли колтером, понімаєте, і дуже, дуже глибоко, це всі понімають. І в їх пшениця, дивіться яка. Вона в їх висяща просто. Коренева система в їх, ну, ви бачите, її почти що немає. Либо де ось викапуємо підряд ось один рядок, другий рядок, і тут, і там коренева система в їх відсутня. Да, дивіться, в їх кущення взагалі відсутнє. Моя думка, дивіться, як скільки рослин ось як підряд копалося, тут, тут копав, без різниці. І зараз підемо подивимося на нашу пшеницю. І, да, і ось бачите, пшеничка починає в їх теж вегетувати, починається тільки коренева система, ну, чи вона вспіне розкущиться, велике-велике питання. Вона, на мою думку, вона в висячому состоянні, тому що посадили і не глибоко, не сказати, що це хіба це глибоко посаджено? Не глибоко, 2 сантиметри, дивіться. А вона не кущиться, тому що вона висяща, земля в їх висяща, просто земля м'яка, це не кажеться, що постійно вона должно бути, ось ви бачите. Просто. І наше поле, у нас теж воно не тверде. Дивіться, я кидаю лопатку, де вона падає, там і копаємо.
Впала лопаточка ось. Ми тут ось копаємо. І ми дивимося. Тут ось ми всуваємо лопатку і прямо тріщить коренева система. Дивіться. Ось. Рослини посіяні Джон Діром і рослини посіяні простою СЗшкою. І та сама глибина. Дивіться. І не глибоко, не скажу просто. Ну в чому тут глибоко? 2 см там і 2 см тут. І тут рослина ось які, а тут рослини ось які. Дивіться. Порівняння, да? Одне поле, одні умови. Тут так, а тут так. Тут ці, бачите, рослину на нашому полі, тут все в їх є.
4.
Дивіться, яка коренева система. І земля, бачите, як творог. Як творог. Вона і тут все вистачає. І дійсно все вистачає. Дивіться. Борода висить. Дивіться. По три пагона нам більш не треба. Ми тут сіяли 2, 2,3, 2,5 мільйонів. По-моєму, на цьому 2,3 сіяли на полі. І дивіться, по три пагонка у нас є, там четвертий виходить. Ми вже не боремося за кущення. Нам його вистачить. Дивіться, яка борода. Так що тут ситуація така. Сіяти треба правильно, розумно, обдумано. Дивіться, я думаю, тут це коренева, ну, чудово. Ну і саме головне, для чого ми робимо ротаційною бороною. Багато кажуть, що дає користь ротаційна борона для озимої пшениці. Перше, ми закриваємо вологу. Друге, ми даємо тепло, повітря запускаємо в ґрунт. І третє, саме головне, ми додаємо температуру в ґрунт. Позавчора я приїхав до нього в обід. Він там зробив там десь, ну, минут 40 він робив на одному полі. Він обідав, а я пішов, взяв градусник і подивився, яка температура в ґрунті. Там, де він робив, було 8, а де він не робив, було ще 6. На 10 сантиметровому 10 сантиметрів я засуваю і дивлюсь. Там було 8, а там, де він не робив, ще залишалося 6. Так що користь, ми запускаємо швидший процес в ґрунт, додаємо тепло в ґрунт. І аж який там прибуток, буває багато кажуть, який там прибуток, яка там користь від цього. Це я вам сказав свої послідовні, там чисто агрономічні. А всіх цікавить фінансові.
Що по фінансах, по врожайності дасть ця ротаційна борона? Не знаю, скажу зразу. Не знаю. Ну те, що я замічав, допустим, в той рік у нас було там, де ми робили ротаційну борону і не доробили, дощ пішов, вже туди більш не заїжджали. І коли косили, то комбайном, як ми косили в 2024 році, комбайн доходив десь, ну, там метрів 50, вже був повен бункер, еле-еле ми доїжджали. Ну, вже з повним бункером доїжджали до краю. А там, де не робили ротаційною бороною, то там до краю доходили і тільки включалась мигалка, а вже на краю поля. А там десь метрів, я знаю, метрів, може 150-200 вже мигалка включалась раніше. Не знаю, скільки вона дає. Ну, не міряв, не считав, ну думаю, якийсь там центнер, півтора ротаційна борона за один проход додає врожайності. Це моя така суб'єктивна думка. Так що, друзі, буду на цьому відео закінчувати. Поїдемо ще подивимося другі поля. Ну там вони, в принципі, однородні в нас. Я вам багато чого показую, багато чого розказую. До побачення. Підписуйтесь на канал. До зустрічі.